Ще одне резонансне інтерв'ю тепер від Залужного. Азовці шукають людей різних професій в бригаду. Путін відкликав ратифікацію договору, що забороняє ядерні випробування. Та як росіяни розіграли прем'єрку Італії. Слідом за негативною статтею журналіста Саймона Шустера у виданні «Тайм» з'явилася інша. Але в The Economist і там про хід війни Росії проти України висловлюється вже генерал Залужний. Утім, не скажу, що стаття на противагу позитивна чи обнадійлива. Там головнокомандувач Зе Ес У визнає, що війна зайшла в глухий кут. Контрнаступ не дав таких очікуваних блискавичних результатів, як того бажав Захід. Україні за п'ять місяців вдалося просунутися лише на сімнадцять кілометрів. Хоча українські військові мали б долати тридцять кілометрів на день. Такий був розрахунок під час планування контрнаступу.
Чотирьох місяців нам мало би вистачити, щоб дійти до Криму, повоювати там, повернутися з Криму і знову входити і виходити.
Але військові стикнулися із масштабними мінними полями. Обладнання партнерів постійно обстрілював ворог, а недосвідчені бригади тільки вчилися працювати із новітньою західною технікою. Пізніше Залужний зрозумів глобальнішу причину невдачі контрнаступу.
Простий факт в тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать усе, що робимо ми. Щоб вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове, наприклад, порох, який винайшли китайці, і який ми досі використовуємо, щоб вбивати один одного.
Залужний закликав до інноваційних рішень в сфері безпілотників, радіоелектронної боротьби, а також у боротьбі із артилерією та більше роботизованого обладнання для розмінування. Але найважливіше – це достатня кількість літаків та контроль над небом. І Залужний також визнав, що його розрахунок знекровити російські війська провалився. Адже бойові втрати у більше ніж сто п'ятдесят тисяч солдатів змусили будь-яку країну зупинити війну, але не Росію, йдеться в статті. Ну і велику роль зіграли затримки із погодженням та поставками західного озброєння. Росія встигала перегруповуватися та укріплювати оборону в цей час.
Це якість лідера, коли ти береш на себе відповідальність за те, що відбувається. Для військового командира це надзвичайно важливо. То зараз іде вироблення наступних рішень на наступний рік, так само, як було рік тому. На той момент генерал Залужний бачив перед собою, перед Збройними силами завдання по-іншому. І очевидно, що трансформація його поглядів відбулася за результатами двадцять третього року кампанії, яка відбувалася і навесні, і влітку, і зараз відбувається. Насправді нічого не зупинилося. Фронт дуже активний, дуже динамічний і насправді Я подивився, і ЗМІ, і е, експерти, особливо політичні, вони чомусь е, говорять, що Залужний говорив, що ми йдемо до позиційної війни. Він такого не казав. Він казав, що позиційна війна – це те, до чого нас тягне Росія, і це є, це є пасткою Росії. І нам не можна туди скочувати.
Попри всі проблеми, Україна має постійно рухатися вперед, щоб не ув'язнути в позиційній війні, хоча б на кілька метрів, але вперед. Адже довга війна вигідна Росії, вона виснажить нашу країну, каже Залужний. Що таке позиційна війна, Суспільному пояснив військовий експерт Михайло Самусь.
Ну, деякі діячі кажуть, давайте в стратегічну оборону сядемо. Саме так називається позиційна, позиційна війна. Саме цього добивається Росія. Щоб Україна перейшла в стратегічну оборону, і потім можна підписувати Мінськ. Не можна допустити втягування нас в позиційну війну. І тому, тому і проводяться зараз активні дії на лівобережжі Херсонської області. Тому у нас іде активна, активна операція на Токмакському напрямку.
І поки українських військових достатньо, щоб продовжувати війну, але чим довше вона триватиме, тим складніше нам буде це робити. Про це теж каже Залужний. Продовжуючи тему кадрів в армії, маємо новину від Азова. Вони оголосили про початок набору людей у бригаду і роблять це у співпраці з сайтом пошуку роботи Work точка ю а. А рекрутингова кампанія отримала назву «Війську потрібні різні професії». І коротко про що мова? Основна думка – війську потрібні не тільки бійці зі зброєю. Бригада шукає спеціалістів різних напрямків – від кухарів до парамедиків та водіїв, від операторів Б П Л А до екскаваторників. На сайті вже опубліковані вакансії двадцяти восьми професій і зарплати там від двадцяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч. Перенесемося ненадовго до ворожої країни. Президент Путін сьогодні підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Документ опублікували на офіційному інтернет-порталі правової інформації. І давайте спочатку я вам розкажу, що це за документ. Він забороняє випробування ядерної зброї та будь-яких інших ядерних вибухів у будь-яких цивільних чи військових цілях у будь-якому місці планети. Документ був відкритий для підписання ще у дев'яносто шостому році, але він і досі не увійшов в силу. На сьогодні договір підписали сто вісімдесят сім держав, але є сорок чотири країни, підпис та ратифікації яких є обов'язковими, тому що у цих держав були ядерні енергетичні реактори на момент відкриття документу для підписання. Так от, з сорока чотирьох країн договір підписали сорок одна. Не підписали Індія, Пакистан та ка ен де ер, а не ратифікували досі Єгипет, Ізраїль, Іран, Китай та США. От за останніх і учепилися росіяни. На засіданні Держдуми очільник ем зе ес Росії кивав на Америку, мовляв, США десятиліттями практикують такий статус. Підписали договір, Але не ратифікували. Утім, США мають доступ до всіх даних міжнародних систем моніторинга, беруть участь в роботі профільних форматів. Тому так вчинить і Росія. Ще п'ятого жовтня, коли Путін тільки говорив про можливість відкликання ратифікації, на засіданні дискусійного клубу «Валдай» він говорив про випробування нових носіїв ядерної зброї.
Ну вот сейчас <clears throat> мы практически закончили работу над современными видами стратегического оружия, о которых я говорил и которые я анонсировал еще несколько лет назад. Проведено последнее успешное испытание «Буревестника» крылатой ракеты глобальной дальности с ядерной установкой, двигательной ядерной установкой. Мы фактически закончили работу над «Сарматом», над сверхтяжелой ракетой. Вопрос в том, что нам нужно просто уже чисто, чисто административно-бюрократически закончить некоторые процедуры, перейти к их массовому производству и постановке на боевое дежурство. И мы сделаем это в ближайшее время.
Втім, відмова від ратифікації договору не означає, що Росія негайно почне ядерні випробування, пише російська служба бі бі сі. Але зовсім нещодавно Росія провела тренування масованого ядерного удару та двадцять п'ятого жовтня виклала відповідне відео. Тоді на Камчатці запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». А російські пранкери змусили прем'єр-міністерку Італії Джорджі Мелоні сказати зайвого та оприлюднили тринадцятихвилинний аудіозапис. Про це пише видання The Guardian. Офіс прем'єрки підтвердив, що її ввів в оману телефонний дзвінок. Блогери Володимир Кузнєцов і Олексій Столяров, вони ж Вован і Лексус, виклали запис вчора, хоча подзвонили Мелоні вони ще вісімнадцятого вересня, напередодні зустрічі з африканськими лідерами на Генасамблеї ООН. Як пише видання, цих обох блогерів звинувачували у зв'язках з російськими спецслужбами, водночас доказів цьому немає. Однак, окрім пранків над дипломатами та політиками, на їхньому каналі дуже багато прокремлівської пропаганди. Але повернімося до Мелоні. Вона думала, що говорить із головою виконавчої влади Африканського Союзу. На запитання щодо повномасштабної війни проти України вона пожалілася пранкеру, що Європа втомилася від війни в Україні.
Well, I see, I see that uh, there is a lot of fatigue, if I have to say the truth, from all the sides.
Ну, я вижу, что, а, что многие устали. Если говорить правду, то, возможно, мы близко к тому моменту, когда все поймут, что нам нужен выход.
We near the moment in which everybody understands that we need We need a way out.
Чому ж росіяни опублікували запис через два тижні? Очевидно, вони чекали найбільш вдалого моменту для цього. Бо так співпало, що вийшла стаття в Таймі з інтерв'ю Зеленського, де президент констатує, що найстрашніше – партнери звикли до війни. Також він закликав Захід не послаблювати підтримку Україні. Я ж вас традиційно закликаю писати коментарі щодо цієї та інших новин цього дня. Дякую, що додивилися до кінця.